Вітаю вас, малята! Сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття. А щоб дізнатися, про що саме ми будемо говорити, відгадайте загадку. На городі ростуть, їх до столу подають. Борщ смачний, салат корисний, приготуєм на обід. Вітамінами вгощають. Що це? Вірно, овочі. Молодці! А чи любите ви овочі? Адже вони дуже корисні для нашого організму. А зараз пограємо? Що це за овоч? Це огірок, правильно. А як ми його назвемо лагідно? Огірочок, вірно. Це в нас один огірок. А це багато чого? Багато огірків. Це що за овоч? Вірно, це помідор. Як лагідно ми назвемо помідор? Помідорчик. Чудово! Це помідор один. А це багато чого? Багато помідорів. Молодці! Це в нас що? Вірно, це морква. Як ми лагідно моркву назвемо? Морквинка. Це одна морква. А тут в нас багато чого? Багато моркви. Повторіть. Багато моркви. Чудово! Це що за овоч? Капуста. А лагідно як ми назвемо? А лагідно буде капустка. Повторіть. Капустка. Чудово! Це одна капуста. А тут в нас багато чого? Багато капусти. Вірно. Що це? Це картопля. А лагідно як ми назвемо?
Лагідно назвемо картопелька. Повторіть. Картопелька. Чудово! Це одна картопля. А тут в нас багато чого? Багато картоплі. Повторіть. Багато картоплі. Чудово! Молодці, малята! Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Ми розмовляли про овочі, вірно. Ми називали їх лагідно. Так? Добре. А скажіть, який ваш найулюбленіший овоч? Чи є такий? Намалюйте свій улюблений овоч на аркуші та сфотографуйте його, а потім відішліть його нам. Ми будемо дуже чекати. До зустрічі, до нових відео!